Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, буде відео про те, як продовжити срок служби такого березового віника. Думаю, всі, хто живе в селі, користуються такими віниками. І з часом, коли березина підсохне добре, віники починають розсипатися. Добре, що ще коли майстер робив, взяв дрота грубу двоєчку, якусь м'ягеньку, можна його зажати пласкогубцями. А для прикладу, ось такий в мене віник є. Тут тонесенький дуже. Підтягнути його неможливо, він починає висипатися. Тому мені одна жіночка підказала, що можна робити з такої пластикової бутилочки. За перший раз мені відео не вийшло. Я вже віники окультурив, тому вам розкажу весь процес. Беремо пластмасову фляжку, літрову або півторачку, але таку півторачку краще, тому що вона, як бачите, має конус. І віник має конус, і добре, зручно насаджувати. Що ми беремо? Беремо собі ножичка або ножиці, кому як зручніше. От тут, де найвужча частина, обрізаємо і обрізаємо дно. І насаджуємо на віник. Коли ми насадили пляшку на віник, тоді беремо або газову горілку, хто має, або просто на газі, або паяльною лампою і проводимо таку маніпуляцію. Пластмаса сідає і стягує віник. Все, віник получається ось так, бачите? Коли віник просохне, цю процедуру можна буде повторити. Я ось маю ще такий віник. Тут я на газі робив. Пробував на газі, пробував горілкою. Горілкою набагато зручніше. Тут я ще дав так на кінець, щоб не муляло руку. Ось такий, друзі, получився лайфхак. Ну, пишіть свої відгуки, свої думки. Ну все, бувайте, всіх вам благ.